один Б Кам'янець-Подільському державному історико- історичному музею заповіднику. Прошу, це наша фортеця. Дозвіл на розробку. Так, але е, є обмеження по, по цій дорозі. Надання без, безперешкодного дозволу, е, проїзду по дорозі. Ну, от, Асбаст, напевно. Можна далі. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою за адресою вулиця Лесі Українки, сорок вісім, комунальному некомерційному підприємству Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини, медицини катастроф. Знаходиться будівля закладу охорони здоров'я та соціальної допомоги. Надається дозвіл. Третє. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Нігинське шосе три В дріб п'ять, Бабелюку Ю В Ю. Надається земельна ділянка площею нуль цілих п'ятдесят шість вісімдесят три га. Значить, цільове використання для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Тобто під виробництво. Прошу. Так, пише Пархоменко вулиця. Нігинське шосе Пархоменка. Четверте. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки село Нагоряни, вулиця Тручка, один Б, Яворський О М. Теж під виробничі потреби. Можна далі? П'яте. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою, вулиця Івана Мазепи, тридцять чотири, Парасульку В В. Змінюється цільове призначення.
Так, шостий проект. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Державному навчальному закладу Подільський центр професійно-технічної освіти, вулиця Годованця, двадцять шість В. Сьоме. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Миколи Гордійчука, Г Б К номер шість, гараж номер сто шістдесят, Слободяну В В. Гаражний кооператив. Ну, ми ж оформляємо там, де є власність на гараж. Восьме. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для зміни її цільового призначення за адресою вулиця Нігинське шосе, сорок один, дріб п'ять, гараж чотири, Кротіку С С. Дев'яте. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Героїв З С У чотирнадцять А, гараж номер сім, е, Коростець, Коростельовій Н В. Десяте питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою місто Кам'янець-Подільський, Г Б К номер один, гараж номер сто дев'яносто дев'ять, Богуцький Л В. Одинадцяте. Про надання, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, Собчишину В В. Ділянка сорок сім квадратних метрів. Дванадцяте питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою за адресою вулиця Привокзальна, двадцять сім, гараж п'ятдесят, Довганю Б А. п'ятнадцять квадратних метрів. Перепрошую, я щось нажав. Не то. Тринадцяте. Так. Е, Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою за адресою вулиця Привокзальна, двадцять сім, гараж п'ятдесят, Довганю Б А. Ділянка дванадцять квадратних метрів.
чотирнадцяте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації село Ходорівці е, Серкезюку С Д. Це присадибна ділянка та передається у власність. п'ятнадцятий проект. Про надання дозволу на розробку технічної документації село Ходорівці Якобцю С С. Теж присадибно. Про надання дозволу на розробку технічної документації село Ходорівці Якобцю С С для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. сімнадцятий проект. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою село Ходорівці Головатюку О В для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. вісімнадцятий проект. Про надання дозволу на розроблення технічної документації село Рихта релігійній організації «Релігійна громада храму святих в общем, церкві. Вулиця Шкільна, п'ятнадцять. дев'ятнадцятий проект. Про надання дозволу на розроблення технічної документації вулиця Саксаганського, один А, гараж вісім, Франчук Н О. тридцять квадратів. Про надання дозволу на проведення інвентаризації земельних ділянок для будівництва і обслуговування будівель закладів освіти за адресою село Зіньківці, вулиця Підземецька, Подільському центру професійно-технічної освіти. двадцять перше питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації сільськогосподарському підприємству «Нібулон». п'ять гектарів ділянка. двадцять друге питання. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою за адресою проспект Грушевського, один, дріб двадцять три. Звертається багатопрофільне виробниче товариство «Рокор» для іншої житлової забудови. Значна площа один сімдесят дев'ять га.
двадцять третє питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації Б В ТЗОВ «Рокор».
Рух виноситься.
Це на проїзди похоже.
Так.
Теж буде рахуватися як під виробництво.
Ну, ну, ну,
Далі.
Далі, далі.
Проект двадцять чотири. Про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки за адресою Дніпровське шосе п'ятдесят сім А. Звертається Парасулько Володимир Володимирович. От таке. Проект двадцять п'ять. Про затвердження проекту землеустрою вулиця Північна, сто два та передачу в постійне користування управлінню освіти.
Ні, двадцять п'ять тридцять два це вони одне то ж, так?
двадцять п'ять і тридцять.
Це все по, по території.
Так.
То давай тридцять два, включно, а далі детальніше.
Так. Так. О. тридцять третій проект. Про затвердження проекту землеустрою за адресою вулиця Данила Галицька, Данила Галицька, тринадцять, біля Ц Т П комунальному підприємству «Міськтепловоденергія». Проект тридцять чотири. Про затвердження проекту землеустрою за адресою вулиця Симона Петлюри, десять А та передачу її у власність Усатюк Н А. Присадибна ділянка. Проект тридцять п'ять. Про затвердження проекту землеустрою вулиця Привокзальна, двадцять сім, гараж номер сорок дев'ять. Мельничук Яна Сергіївна.
Також і тридцять шостий проект. Інша площа. Проект тридцять сім. Про затвердження проекту землеустрою за адресою село Колибаївка. Звертається Га- Гаджула Вік... Віктор Іванович. А, присадибна ділянка. тридцять восьмий проект. Про затвердження проекту землеустрою для зміни цільового призначення. Село Колибаївка. Заявник Гаджула Віктор Іванович. Змінюється на будівництво обслуговування житлового будинку. Проект тридцять дев'ять. Про затвердження технічної документації за адресою вулиця Пламеницьких, сорок п'ять Д. Компанія В Б А. Проект сорок. Про затвердження технічної документації за адресою вулиця Драй-Хмари, п'ятдесят, Поно-, Поно-, Поночованому. Наступний проект сорок перший, також само Драй-Хмари п'ятдесят по Ночованому. сорок другий проект Драй-Хмари п'ятдесят, Миш-, Мишківський. сорок третій проект про передачу в оренду земельної ділянки вулиця Привокзальна, шість, Гуківський. Проект сорок чотири про передачу в оренду земельної ділянки вулиця Привокзальна, шість, також Гуківський. Проект сорок п'ять про передачу в оренду земельної ділянки Грушевського Б В ЗОВ «Рокор». Проект сорок шість про передачу в оренду земельної ділянки вулиця Устима Кармалюка, ТЗОВ Миколаївський алюмінієвий завод. сорок сім. Про передачу в оренду земельної ділянки ТЗОВ «Металист» Про передачу в оренду земельної ділянки за адресою вулиця Степана Бандери, сорок два, дріб один, товариству з обмеженою відповідальністю «Господарник». Проект сорок дев'ять. Про передачу в оренду земельної ділянки вулиця Привокзальна, двадцять сім, дріб один, приміщення два, Киричинському С В.
Пропонує подібну по п'ятдесят першій мінус. Та сам, та сама будівля. О.
Так, Бегі. п'ятдесятий.
п'ятдесят перший.
п'ятдесят перший Антонюку. Так. Проект п'ятдесят два. Про передачу в оренду земельної ділянки Червона Чагарівка, вулиця Вишнева, два, Лис, Лис, Лисому А І.
Такий магазин, так?
Так, передати, ну, для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Так. п'ятдесят третій. Про припинення права постійного користування Головного управління Національної поліції Хмельницької області за адресою вулиця Довга, один. Проект п'ятдесят четвертий. Про припинення права користування земельною ділянкою ліцею першого-другого ступеня Славутинка по, за адресою вулиця Сіцинського, два та передачу цієї земельної ділянки в постійне користування комунальному некомерційному підприємству Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медичних медицини катастроф. Проект п'ятдесят п'ять. Про припинення договору оренди землі К П «Вентиляція» за адресою вулиця Драй-Хмари, дев'ятнадцять та передачу цієї земельної ділянки в оренду. Припиняємо старий і укладаємо новий. Не, не, не міняється власник. Проект п'ятдесят шість. Про затвердження технічної документації село Колибаївка, вулиця Шкільна, один.
Між картинка.
вісімдесят шість, так. Для будівництва, обслуговування будівель громадських та релігійних організацій.
Христо, так?
Релігійного призначення.
Мгм.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок за адресою проспект Грушевського, двадцять дев'ять. Це по товариству з обмеженою відповідальністю Миколаївський алюмінієвий завод. Проект п'ятдесят вісім. Про затвердження технічної документації та припинення права постійного користування комунального некомерційного підприємства «Лікувальний діагностично-лікувальний центр Кам'янець-Подільської міської ради». Проект п'ятдесят дев'ять. Про затвердження технічної документації та припинення договору оренди землі між Кам'янець-Подільською міською радою та малим приватним підприємством «Агросоюз». Про затвердження технічної документації звертається приватне підприємство «Будівельна комп- компанія Кам'янець» при- і другим пунктом припинити достроково договір оренди. Новинки. Проект шістдесят один. Про затвердження технічної документації щодо поділу земельних ділянок за адресою Привокзальна, двадцять сім, дріб два. Звертається Антоненко Наталія Олександрівна, Кучерявий Борис Антонович. Проект шістдесят два. Про затвердження технічної документації та передачу у власність по вулиці Веліканова, Валідулі Поліщук. Проект шістдесят три. Про затвердження технічної документації за адресою вулиця Річна, вісімдесят сім та передачу її у власність Любінській Клудєєву.
Проект шістдесят чотири. Про затвердження технічної документації за адресою вулиця Будівельників, двадцять вісім та передачу у власність Колесніковій. шістдесят п'ятий проект. Про затвердження технічної документації провулок Замковий, сім та передачу у власність Дубчак. Проект шістдесят шість. Про затвердження технічної документації вулиця Нагірна, три Б та передачу у власність Савчуку. Проект шістдесят сім. Про затвердження технічної документації та передачу у власність Романовій, вулиця Нагірна, три В. Проект шістдесят вісім. Про затвердження технічної документації вулиця Бориса Негоди, десять та передачу у власність Беркуті. Проект шістдесят дев'ять. Про затвердження технічної документації та передачу у власність Гераськіну, провулок Євгена Онацького, одинадцять. сімдесятий проект. Про затвердження технічної документації провулок Євгена Онацького, одинадцять А та передачу у власність Рудику О І.
Так. вісімдесят третє питання, там, здається, воно однотипне, там передача е, власність землі є будівлі.
По вісімдесят третій. Так, так.
Так, пускаємо, давайте. вісімдесят четверте.
шістдесят три. Так, шістдесят три. Так.
вісімдесят четверте.
Проект вісімдесят чотири. Про затвердження технічної документації вулиця Героїв Небесної Сотні та передачі її у власність Волосинчуку С Г. Ну, це таке саме. Про, так, проект вісімдесят п'ять. Про поновлення дії договору, укладений з Хмелем В І по адресі Князів Корятовичів, двадцять один. На три роки. вісімдесят шостий проект. Про поновлення Хмелем В І також Князів Корятовичів, двадцять один, теж на три роки. Проект вісімдесят сім. Про поновлення Ніверською О С Героїв З С У два дріб один.
Проект вісімдесят вісім. Про поновлення Маньковим А Б. Провулок Північний, п'ять. Проект вісімдесят дев'ять. Про поновлення Константинською Галиною Степанівною, Лиськовим Петром Івановичем, Палійчуком Віктором Петровичем. Вулиця В'ячеслава Чорновола, сім А. Проект дев'яносто. Про поновлення з Ніверською Світланою Євгенівною, вулиця Соборна, вісімнадцять. Проект дев'яносто перший. Про поновлення е, з Рябим Віталієм Анатолійовичем, Грушевського, двадцять три. дев'яносто другий проект. Про поновлення Кравцем Ростиславом Максимовичем, проспект Грушевського, тридцять один А. дев'яносто третій проект. Про поновлення Яковенчук Оксаною Григорівною, Князів Корятовича, сімдесят шість А. Проект дев'яносто чотири. Про поновлення дії договору кафе «Молдова», Героїв Небесної Сотні, сорок один.
Прошу.
Наступне. Проект дев'яносто п'ять. Про поновлення з ТЗОВ «Український кристал» Павла Скоропадського, двадцять чотири. Проект дев'яносто шість. Про поновлення ТЗОВ «Український кристал» Князів Корятовичів, дев'ятнадцять Г. дев'яносто сьомий проект. Про поновлення дії договору міською радою та Хмельницькою, Хмельницьким обласним соціальним, спеціальним ремонтно-будівельним підприємством проти, протипожежних робіт. Вулиця Саксаганського, один. Про поновлення договору оренди малим колективним підприємством «Інтекс», вулиця Василя Вишиваного, п'ять. Поновлення дії договору Чайковським Олегом Валентиновичем, Соборна, двадцять сім.
Сотий проект. Про поновлення договору оренди Заверухою Світланою Станіславівною, проспект Грушевського, двадцять три. Позар. сто перший проект. Про поновлення дії договору товариством з обмеженою відповідальністю «Стандарт двадцять двадцять один», вулиця Князів Корятовича, двадцять один Д. п'ять років просять. сто другий проект. Про поновлення дії договору оренди землі Сьомком О В, вулиця Ярослава Мудрого, вісімдесят шість. І сто третій проект про поновлення героїв З С У малим приватним підприємством кафе «Жовтневе». сто три питання. Все.